Ходь додому.
Привіт! Розпочинаю новий влог.
Привіт! Хочу трошечки поділитись своїм хобі. Я загалом ніде про це не розповідала, але чомусь подумала, що це велика така довготривала частина мого життя, тому залишайте коментарі обов'язково, поділіться своїм досвідом, своїми вподобаннями, що вас відволікає в такий інколи важкий час, особливо зараз йде осінь, зима. Це найбільш такий для мене продуктивний час в плані хобі, тому що темніє на вулиці рано, холодно, слякоть, дощ. І тому це мені дуже до вподоби проводити так свої вільні хвилини. Тому що з Настю не завжди виходить, але так як це хобі зараз дуже пов'язано саме з нею, тому що ну, загалом я люблю в'язати. Мені це подобається, я це почала давно робити, так взагалі для себе, але саме в'язати іграшки я почала під час вагітності і навчилась, і освоїла трошечки. Я не можу сказати, що я прям гуру в цьому питанні, ні, я вчусь, дивлюсь якісь відео, дивлюсь якісь схеми. Загалом в цьому плані YouTube дуже допомагає, тому що схема на бумажці – це одне, а як її втілити в життя, подивитись, як що можна пров'язати, різні схеми, різні там скорочення ось цих всіх великих схем в'язання складно, але YouTube в цьому дуже допомагає. Зараз я вже навіть дивлюсь англомовний YouTube, скоріше він як німе кіно, тому що мені сподобалась дівчина, яка, ну, хоча б канал в неї англійською, всі схеми англійською, але більш-менш, маючи якийсь досвід за плечами, це мені допомагає зрозуміти, що саме як обозначається, тому що я не гуглила, якщо чесно, мені легше подивитись, як вона це в'яже, і подивитись, що чому відповідає на схемі, і мені вже зрозуміло. Тобто той досвід, який я маю, все ж таки мені допомагає в таких складних питаннях мовних, що, як, яка абревіатура, скорочення цих всіх в схемах йде англійською, наприклад. Тому так, загалом в мене небагато того, що я маю з собою зараз тут, але хочу показати. Я собі купила ось таку коробку, органайзер. В моєму ідеалі це має бути єдина коробка, куди все поміщається, але я скажу так, вона вже заповнена і туди все не поміщається. Так, те, що я зв'язала тематичне, це ось гарбуз Насті до Хеллоуіна, бо вона дуже хоче бути кимось, мати костюм, бо минулого року ми нічого такого не робили. Якби не можу сказати, що це прям якесь таке свято, яке у нас в сім'ї є якісь традиції, звичайно, ні, але так як доня інколи дивиться мультики, їй потрапляють ця тематика Хеллоуіна, вона дуже хоче. Тому я вже частково показала розпаковку тих речей, які я купила в Сінсай і Пепко на Хеллоуін в минулих випусках. Вона хоче бути відьмочкою, тому вона має вже наразі зв'язану мною ось таку тикву. Також має такий відьомський капелюш. Це взагалі була моя просто проба зв'язати цю схему капелюха тими нитками, які в мене на той момент були. Ось такий ще капелюш маленький, біленький, вона має під своїх ляльок. Так, що ж в мене тут є? Ось так це виглядає. І я вирішила, що я погуглю, які є сайти. Наприклад, я дуже багато чула про сайт Etsy, де можна продавати свої handmade роботи по світу. Так, ось це під тематику Хеллоуіна я зв'язала теж на продаж. І тут мені дівчина порадила подивитись такий сайт, як Vinted, начебто у них має бути застосунок. Теж, ну, це щось типу нашого OLX. В Польщі я бачила в Тіктоці його рекламу декілька разів, тому теж зайду гляну і хочу спробувати це зробити як своїм заробітком. Так, що я зв'язала для Анастасії спеціально ось таку кицю-коцю. В Польщі тут дітки дуже полюбляють такі книжечки. Ось у нас є декілька. Це ми купували я під тематику дантиста, бо ми тут ходили до стоматолога. І ось так ця киця виглядає. Тому я подивилась на неї, погуглила декілька схем. Ідентичних схем, звичайно, не знайшла, але знайшла невеличку кітті, які в'яжуть. Цих схем дуже багато, і просто її збільшила і розробила отакий дизайн на стьоні. Ось, вже в неї є прикраси, вона декорована, готова повністю. І другу ж, не ідентичну, але схожу, тому що всі ж розуміють, що хендмейд така тема, що ідентично прям не вийде. Тобто дві киці зв'язані однаково, так, як би так показати, але ось очі, як де що пришити. От одна в мене з брівками, інша ні, бо тут не поміщались, вони були аж під вухами. Тому от вони наче ідентичні, але все одно ідеально однакових не вийде. Ну, це типу в таких варіантах може вийти ось. І то тут я трошечки теж по-різному шляпки зв'язала, тому вже не ідентичні. Зв'язала ще одну тиковку трошки меншого розміру, теж тематику Хеллоуіна буду виставляти на продаж. І зв'язала із останнього Трошки СМС. Ось три таких морозива теж хочу виставити, пофотографувати на продаж. Загалом ось такі маю зараз здобутки і планую, що зі звуком? І планую детально розібратись на цих сайтах, можливо, навіть польський OLX зайду, подивлюсь. І хочу гарно пофотографувати, але зараз, звичайно, пасмурно, але що робити? Нічого, щось зробимо. Ці свої роботи виставити і спробувати зробити своє хобі оплачуваним і на цьому, можливо, заробляти. Чому б ні? Мені це подобається. Зараз покажу, що я ще встигла зв'язати, але це так, тільки для Насті. Зараз принесу. Так, вони, звичайно, трошки юзані, тому не дуже чисті, але все ж покажу. Зв'язала я Насті ось такі рукавички, перчатки, мітьонки російською, не знаю, як правильно, мітенки українською, чи як це називати, без пальчиків, такі ось. І такі ось варіжки з ось такої цікавої ниточки, але з відкидними пальчиками, щоб вона могла і ручки в теплі тримати, якщо їй треба десь гратись на майданчику, могла так зняти рукавички і гратись. Загалом просто нитка цікава за рахунок таких вкраплень торчащих кольорових. Тому виходить цікаво, навіть не маючи там ніякого узору. Тобто швидко, ось ці в'яжуться там за годинку-півтори може. Ці, звичайно, трошки довше, бо це більш складний процес. І загалом ось так проводжу я зараз свої, не то щоб вечори, скоріш, коли вже дитина вклалась, тоді я щось в'яжу, тому що, наприклад, з іграшками це складно. Це їй буде такий сюрприз, і вона просила кицю кочу. Наприклад, можна купити цю кицю коцю типу з фетру зроблену, але, чесно, там така малесенька, мабуть, як моя ладонь киця, і вона коштує якихось таких нереальних грошей, що я не розумію, за що там так платити. А так і мені цікаво, і я зайнята, і це зроблено моїми руками для доні, і їй теж подобається. Тому наразі маю такий невеличкий асортимент, буде він розширятись. Я думаю, що я тут буду періодично показувати, які нові схемки я в'яжу. Загалом, Можна сказати, що це повністю розроблений мною макет, як то кажуть, схема цієї киці, але зрозуміло, що тут не то, щоб щось складне, тому що в'язання тут примітивно крючком не складне, але саме зробити розмір, щоб це було як відповідало одне одному, тобто руки, ноги, тіло, голова, це трошки складніше, але мені подобається. Очки я взяла, не шила цього разу, купила такі наборчики. У мене їх тут декілька розмірів. Купила в Емпіку. До речі, не очікувала. Думала, що буду з AliExpress замовляти, але в Емпіку вони теж є. Ось різного розміру очі, що мені допомагає. Також ці очі навіть просто в якихось творчих заняттях з дитиною мені знадобились. Ми зараз, ця осіння тематика, клеїмо щось, збираємо листя. От тут теж листя клеїли, людинок робили, і очі нам знадобились. Тому загалом така творча робота з дитиною мені подобається і можна щось використати ще й сюди. Ще докупила собі цих помпончиків різного кольору. Ось ця косметичка, яка була в минулій розпаковці, мені дуже підходить, бо все видно. Я думаю, що я дозамовлю, можливо, якісь прозорі органайзери або пластикові коробки, або, може, тут зайду десь куплю. В ідеалі це мала бути лише одна ось ця коробка, але щось мені підказує, що я скоро буду докуповувати ще одну таку для там якогось гарного зберігання ще всіх моїх handmade робіт. Тому що у Насті вони розміщаються ось тут десь на ліжку. Зараз ми вже розклали її ліжко. Роблю все для того, щоб Настьона спала окремо від мене. Тому я користуюсь будь-якими лайфхаками, щоб і, скажімо так, вона повноцінно спала до ранку. Бо зараз це виходить так, 50 на 50 або там 30 на 70, що 70% ночі вона спить сама, все одно приходить або кличе мене до себе. Тому працюю над цим питанням. Якщо у вас є якісь цікаві лайфхаки для того, щоб дитина не боялась вночі спати сама, то напишіть теж, поділіться своїми порадами в коментарях, я буду дуже вдячна. Все, хочу сказати вам дякую за перегляд цього влогу. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за вогники сердечки, якщо ви напишете, або, наприклад, напишіть, яка іграшка подобається вашій дитині саме зараз, в якому віці, і чи часто змінюються такі улюбленці, з якими дитина ваша спить. Теж буду вдячна за поради. Дякую і дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в наступному влозі. Все, па-па!